Всім доброго дня! Я вирішила записати відео, яке обіцяла з приводу подачі електронної заявки на навчання. Тобто цю електронну заявку на навчання повинні подавати всі, тобто немає значення, вони бакалаври поступають на основі атестату чи молодшого спеціаліста. Також це стосується для тих, хто вступає на магістратуру. Неважливо, за яким дипломчиком, тобто ви або після бакалаврату, або друга вища, за умови, якщо ваші дипломи випущені після 2000 років. Тобто, якщо це пластиковий дипломчик, він вже повинен бути в базі. Зараз я покажу так. Ми зайшли в наш електронний кабінет вступника. Ось з правої сторони в нас є активні вікна. Що це означає? Дані вступника – це інформація про вас. Реєстрація на вступне творче – це <clears throat> ті, хто вступають на творчі спеціальності, на спортивні спеціальності або магістри, які вступають на магістра і складають внутрішній екзамен. Зараз ми розглядаємо нашу передостанню, це подача заявочок на вступ. Що ми робимо? Переходимо сюди, бачите, воно синеньким горить, значить, це вже активна вкладка. Документ про освіту. Якщо у вас підтягнувся так само різні документи, які ви отримували, там атестат і дипломи, ви за допомогою оцієї стрілочки обираєте, який саме документ вам потрібен. Поля, які обов'язково вводяться. Регіон. Тут обираємо наш заклад освіти. Форма здобуття вечірня. Вечірня, тому що я працюю на вечірній формі, я буду рада бачити всіх нашими абітурієнтами. Якщо ви обираєте, на яку саме спеціальність, я вже показую ось закінчення подачі заявочок. Тут різна інформація, тут термін навчання, який іде, тобто після атестату тільки 3 роки 10 місяців. І наше ЄДЕБО, воно розумне, має ціну. Також на це звертайте увагу, ви можете подивитися. І найголовніше, воно показує структурний підрозділ, тому що є деякі спеціальності, одна спеціальність на декількох факультетах, так само як психологія. Вона є На факультеті психологічному, на педагогічному, на інклюзивної освіти. І також є вечірня форма на психологію, тобто в нас читають всі ті, хто читає від факультету психології. Оце так, на правах реклами, <laughs> можна сказати. Як потрібно подати заявочку? Дивіться, якщо у вас не виконані вимоги до вступу, воно вам подати заявочку не дасть. Що значить вимоги до вступу? Ми натискаємо на синю буквочки і написано показник. Тобто на цю спеціальність потрібен мотиваційний лист, він обов'язковий для всіх, навіть для другої вищої. І перелік спеціальностей НМТ, і також перелік предметів, які ЗНО. Тобто це ті, хто складали ЗНО у 2020-2021 році. Все, зараз будемо обирати спеціальність, на яку подавати заявочку. Мотиваційний лист, я його ось так зробила. Ви не лякайтесь, і це, грубо кажучи, не є ідеальний варіант. Я вирішила перевірити, чи табуляторами воно відодвигає текст, чи ні. Тобто, якщо ви вирішили писати офіційно шапкою, або, наприклад, є такі вимоги від університетів, що обов'язково шапка, запам'ятайте, ми пишемо голові приймальної комісії. Далі, тут описуєте голові приймальної комісії якого університету, його, та він професор, ну, скоріш за все, професор, прізвище, ініціали. Потім пишете від себе, тобто ваше прізвище, ім'я по батькові, бажано, що номер телефону і спеціальності. Тобто, на яку спеціальність ви подаєте. Зверніть увагу, що багато університетів вони перевіряють мотиваційні листи на антиплагіат, тобто на кількість запозичень. І якщо ви, наприклад, в межах одного університету подаєте декілька заявочок з одним тим мотиваційним листом, нічого не змінюючи, воно також може вам видати як плагіат. То зараз ми беремо, копіюємо і будемо подавати заявочку. Я скопіювала, я натискаю не туди, я натискаю на будь-який, на спеціальність, яка мені подобається, натискаю «Подати заявку». Воно вас попереджає, тут ви обираєте «Претендую на бюджет чи на контракт». Але зверніть увагу, для того, щоб претендувати на бюджет, потрібно виконувати всі вимоги. Тобто тут обираємо документ, Тут обираємо, да, в мене він вже здобутий раніше. Ні, просто вже здобутий раніше. І ось тут таке віконечко «Внести мотиваційний лист». Зараз покажу детальніше. Ось тут він. Внести мотиваційний лист. Натискаємо на нього і Ctrl-V. Так, всі мої старання були знищені. Дивіться, зараз відповім, забігаючи вперед з приводу вимог. Мені писали дівчата, що вимагають з правої сторони, щоб було. У мене якби прийшло на думку, що, можливо, це мається на увазі, коли ви будете подавати сам паперовий лист, роздрукований з документами, то тоді він має бути так, або якщо вам потрібно буде скидати додатково на комісію, тобто щось не сподобалося, ви дописуєте, тому що і справді він повністю все анульовує, окрім пробілів, які рахуються і за символ. Тому з цим будьте обережніше. Так, натискаємо на кнопку «Зберегти». Все, мотиваційний лист внесли і подати заявку. І дивіться, також було питання, якщо ви подали першу заявку, ви вже не можете змінити дані документи, ви не можете змінити контактний телефон, ви не можете змінити фотографію. Тобто ви можете змінити фотографію до того, як подасте заявку. Зрозуміло? Підтвердити. Заявку зареєстровано. Чудово. Де переглянути наші заявки, зараз покажу. Так, щоб переглянути, що ми подали заявку, ось тут. Натискаємо «Подані заявки на вступ». Ви бачите, що воно... Зараз поговоримо трішечки про оці статуси. Дивіться, як тільки ви подали заявку, вона буде зареєстрована в ЄДЕБО. Як тільки заклад освіти буде обробляти вашу заявочку, тут буде зареєстровано в закладі освіти. Тобто це означає, що комісія розглядає вашу скановану фотокартку, ваш мотиваційний лист.
Коли буде статус допущено, то це означає, що ви відповідаєте вимогам. Ну, тобто, у вас все потрібно для того, щоб вступити на цю спеціальність. Як зрозуміти, що ви поступили на бюджет? Ось тут, в статусі, буде написано «Рекомендовано бюджет». Тобто бюджетників рекомендувати будуть десь, може 4 серпня, може 5 серпня, це залежить від бази. Але отут буде рекомендовано бюджет. Дивіться, перевіряйте особисто все, тому що буває так, що в приймальній комісії дуже багато справ, які не зв'язані з обробкою заявок. Тобто приходять люди, потрібно консультувати, і це не означає, що якщо ви прийшли на бюджет, вам повинні зателефонувати прямо через хвилинку і сказати «ви молодець». Тобто, будь ласка, передивляйтесь статуси самостійно. Ви побачили, що рекомендовано бюджет, це те вуз, куди ви хотіли, у вас там пріоритет гарний, і ви телефонуєте, можете зателефонувати в приймальну комісію або написати їм, я не знаю, як в кожному університеті, і запитати, що робити далі. Тобто, найголовніше, що з вами повинен бути заключен, підписан договір про навчання. Договір про навчання підписують усі форми. Єдине, що якщо ви будете на бюджеті вчитися, у вас буде один договір про навчання. Якщо ви вступаєте на контракт, заключають з вами два договори. Один про навчання, такий самий, і другий про оплату, тобто платну освітню послугу, де зазначається ваша сума. І ще такий нюансик. Якщо, зараз покажу, ми натиснемо на нашу заявочку, і тут також статус можна передивитися. Якщо у вас текст мотиваційного листа, там ще її не змінили статус і попросили його змінити текст, ви можете ось тут натиснути на нього і ще дописати. Ваш мотиваційний лист, змінити там текст, може там якась формулювання в шапці їм не сподобалась, чи ще щось. І зберегти. Але це тільки за умови, що у вас статус заявки зареєстровано в ЄДЕБО. Якщо вони почнуть обробляти і щось не те, то значить ви їм скидаєте на пошту ваш мотиваційний. Я намагалася розказати якомога краще. Також ви можете завжди цю заявку ви можете скасувати.
Це якщо ви передумали вступати. Але якщо ви вступаєте перший раз на бюджет, дивіться, який пріоритет ви поставили. Тому що якщо ви скасуєте перший пріоритет, то більше ви його не зможете ніде поставити. І тому розставляйте дуже уважно. І моє найвелике прохання: не чекайте останнього дня, останньої хвилини подачі заявки. Якщо ви боїтеся і вирішили перевірити статистику, то, будь ласочка, не тягніть це до вечора, тому що ввечері буде, по-перше, що забагато заявочок, всі слухають тіктокерів, які не працювали жодного разу на прийомній комісії і не знають, як вона працює. В останній день база може не витримати навантаження. В тому році в останній день подали більше заявок, ніж за весь період. І тому, якщо ви хочете бути впевнені, що ви подали заявочку до 6 години 31 липня, не тягніть до 6 години. Подайте зранку, подайте в обід, але не ввечері. Такі самі дії можуть виконувати і магістри. Тобто ми подаємо заявочку сюди і потім переглядаємо її ось тут. Дивимося на статуси. Так що на все добре. Буду рада бачити всіх бажаючих на вечірній формі. В кого є консультації, в минулих відео я викладала, прикріпляла свої контакти нашої групи у Фейсбуці. Кому цікаво, можете заходити і ознайомитись. Так що на все добре і успіхів вам у подальшому навчанні.